Вітаю, народ Божий. Це Андрій Дудко. Зараз я записую це відео з міста Вишневе, це поруч з Києвом, 3 кілометри. Тут є наші, як то кажуть, апартаменти, <laughs> наша квартира. От, по-перше, хочу помолитися зараз за тих людей, що зараз хворі, чи є якась, знаєте, якийсь недуг, і всередині якісь сумління чи страхи. В ім'я Ісуса Христа я зараз проголошую, що ранами Ісуса Христа ви повністю зцілені. І прямо зараз Дух Святой торкається вашого тіла, торкається вашого розуму, вашого просто повністю всього, всього, що ви є. І через хрест Христа, через Його жертву приходить повне зцілення в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А от після цього, знаєте, тому що читаю, знаєте, зараз пости в Фейсбуці знайомих через те, що народ деякий переживає такі нелегкі часи, і деякі дуже нервують, на жаль, і через деякі негарні речі у деяких, навіть віруючих в Ісуса Христа, я бачу, що просто прийшли, на жаль, якісь такі хвороби. І я знаю, що просто ми всі маємо таку потребу на слово від Бога. І зараз в мене реально було таке слово від Бога, просто проголосити повне зцілення через хрест Христа. Тому що на хресті Ісус Христос обміняв всі прокляття на благословіння, всі хвороби і всі, що не від Бога, на повне здоров'я. Так що, шановні, приймайте, можливо, для когось це реально зараз слово. Я просто вірю, що зараз Дух Святой торкається людей. 100%. Тому що побудження це було від Бога. Спочатку було таке бажання записати відео про коротке відео для тих моїх знайомих, що ми зустрічалися в Чернівцях, в Києві, в Вишневому, в Боярці, в Дніпрі, в інших містах. І у нас була розмова і була співпраця про благовістя. І, знаєте, є такі питання, ну, такі технічні, що з чого починати? З молитви зцілення чи благовістити людям о Христі і після того вже молитися? Ну, є просто, я так <laughs> розумію, що у більшості є вже відповідь всередині. Як Дух Святой вас буде показувати, так і треба робити. Тому що деякий раз просто потрібно спершу молитися за людей. І от як зараз я зробив, Просто якщо людина має якусь хворобу чи має недуг, то, знаєте, якщо це дуже боляче, то перше, то дійсно зцілення. Ну, Дух Святой, я вірю, буде вам показувати це. І 100% це благовістя Євангелія Ісуса Христа. Тому що це зцілення приходить не від нас. Це приходить від Бога. Тобто ми не зцілимо. Ми просто, як каже Святе Письмо, ми кладемо руки наші на хворих, і вони стають здорові. Але цей процес робить Дух Святий. Тобто зцілення приходить тільки від Бога, не від людини. Але якщо людина багато молиться і бере, припустимо, якийсь там піст чи якісь такі посвячення, дійсно, це помазання, воно реально працює. Але це ж помазання від кого? Від того ж Духа Святого. А чому Христос сказав, що цей рід і виганяється не наче як пістом та молитвою. Тобто це підготовка людини, щоб просто це було з легкістю, щоб це, знаєте, не треба було там. Є реально через віру людей, якщо ми кажемо Слово Боже, воно народжує віру всередині людини. І це головна мета була Ісуса Христа, щоб люди, що приходили до Нього, мали віру. То Він і каже у притчі, що да, по невідступності Бог дасть, але син чоловічий, коли прийде, знайде ли віру. Тобто перше, блаженні, тобто щасливі ті, хто в першу чергу увірують в Нього через що? Не через логіку, не через докази, а через віру. Тому і щасливі люди, що вони самі в собі дають Духу Святому созрівати просто свої віри в спасіння. Можна доказувати, можна через логіку показувати, що Христос є, що Бог є, а що ви, припустимо, що з того, що ви помолитесь до Бога, нічого страшного не буде. Якби просто випробуйте Бога. Але головне – це віра в Бога. Тобто жнива, жатва – це коли люди колись дали змогу Духу Святому щось робити всередині і прийти до, знаєте, великого бажання пізнати Бога, Його самого. І це саме дорогоцінне. Тому і Христос в першу чергу посилав своїх учнів збирати що? Жатву. От. Він казав притчу про сіяння, що є, що сіють, але В першу чергу вже ми повинні звертати увагу на тих людей, в котрих всередині Дух Святой вже зробив роботу, вони вже готові. І ці колоски потреба зібрати всі, шановні. Тому зараз у цей час війни на рівні пізнання самого Бога є такий ж самий пріоритет, за що я, до речі, хотів казати за пріоритети. І перший пріоритет 100% – це пізнання самого Бога. Якщо сама людина не знає Бога, не пізнає Його, Його характер, Його любов, Його ласку до себе, то повноцінно донести до людини Його любов нереально. Якщо людина сама хвора, по-перше, душевно, і по-друге, і фізично, то дуже складно іноді, але є люди, навіть через хвороби проповідують, є, як один проповідник дослідував, як кажуть, генерали віри, вони деякі мали самі хвороби, але молились за інших, і ті зцілювалися. Але Бог бажає, щоб всі ми були зцілені. Тому перше – це пізнання Бога, пріоритет номер один. Це сам і Старий Заповіт каже про це, коли законник прийшов до Христа і запитав, що мені робити, щоб мати Царство Боже. Він казав, ну як книжнику, він не запитує на його мові, а що закон каже? І він каже, возлюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумінням своїм. І друга заповідь – ближнього свого. Отак Христос сказав, отак роби і будеш мати Царство Боже. Тому любити Бога – це пізнавати Його самого. А любити ближнього свого – це ділитися тим, що ми маємо. Це спілкування з Богом. Це Його Слово, написане в Слові Божому, в Євангелії, по-перше, і по-друге, то, що Він каже до нас. Оце і є любов до Бога. Тобто, якщо людина любить когось, він спілкується. І йому подобається і спілкуватися з людиною, і читати письма. Тобто, це ж, що написане слово для нас. Да? Тобто, Бог казав колись своїм людям, щоб вони записали це слово, і ми зараз це читаємо. Він може казати нам напряму. Амінь. Але ніколи Бог не протиречить своєму слову, що написане. Для того Слово Боже одна із цілей, для чого нам залишив Бог написане слово, що ми просто не мали сумнів, що дійсно це Бог каже до нас. Тому, шановні, я просто вас благословляю.
І щоб у вас було бажання таке, в першу чергу, слышати Бога просто в кожному дні і мати Його любов, і ділитися цією любов через благовістя. Це саме головне, шановні. Знати Бога і приводити до таких же, до того ж самого Бога, як ми маємо такі відношення з ним. Шановні, я всіх чекаю вас на євангелізаціях у суботу на Контрактовій площі в 14:00. Просто слідкуйте за об'явами на моєму аккаунті Facebook, тому що не кожну суботу є ці евангелізації. Я буду намагатися заздалегідь, коли я буду сам знати інформацію, викладувати її, щоб ви бачили. Приходьте. В простоті я покажу, як це робити. Це не складно. І зараз під час війни люди дуже відкриті, і вони дуже, дуже багато шукають відповіді на свої питання і допомоги, реальної допомоги. Тому що, знаєте, да, і фінансової допомоги шукають, і гуманітарної допомоги шукають. Но головне – це спасіння душі і спасіння тіла, щоб їх родичі, щоб вони самі були живі і здорові. Це головна мета, що Бог хоче зараз для людей, щоб вони мали спасіння згори, духовне і спасіння душі. І, по-друге, зберегти життя людини і його здоров'я. І всі відповіді, і вся допомога на 100% тільки у Бога. Да, люди допомагають, да, є лікарі, що допомагають, але перший, хто бажає допомогти, це сам Бог, Творець. І Христос тому і каже: прийдіть до мене всі тружденні, і я заспокою вас. Тому і це і в старому заповіті таке Бог казав, і в новому заповіті. Тому я просто вас в простоті серця запрошую приєднатися до команди. Неважливо, з якої ви конфесії, з якої ви церкви. Католицька, православна, євангельська, з євангельських деномінацій, асоціацій, об'єднань нема різниці. Через Ісуса Христа ми всі одна родина. У нас одні ж ті ж символи віри. І то, що Бог бажає, щоб ми допомагали людям пізнавати Його, і щоб ми допомогли зробити перший крок. Це молитва в спасіння, це допомогти людині народитися згори, заключити заповіт з Господом, щоб люди зрозуміли це, що вони мають надію на 100% тільки на обіцянки від Бога. Тому що Святе Письмо каже, що Він вірний своєму слову. Він не людина. Люди, ми бачимо зараз, що дуже багато історій, що навіть люди, що християни, але не стримують деяких обіцянок, деяких слов. Деякі служителя просто кидають церкви і їдуть там до інших країн, деякі пастори просто нормально їдуть, але дають якусь делегацію влади дають. Але тот, хто постійно буде з вами поруч, це сам Бог. Тому що ми з вами будемо от мати такі дуже стосунки великі з самим Богом, будемо слухати Його і будемо кожен день наповнюватися Його Словом, Його Духом Святим, то є для нас підкріплення. Тобто наша надія не на людей, а тільки на Бога. Оце ми доносимо людям. І щоб у них були дуже міцні основи віри. Це зараз дуже актуально, тому що якщо людина, і бачимо по тим, навіть, от, знаєте, як можна пізнавати ще Бога, навіть через обставини. От зараз бачимо в Туреччині дуже багато, на жаль, смертей. І після того вже інформація з'явилася, що деякі забудовники просто не робили все за технологією, просто не робили такі сейсмоактивний фундамент, щоб могли витримати ці будівлі. І вони почали просто як складатися як коробки. Можна зробити аналогію, якби Христос сьогодні притчу казав, він би, може, притчу за ці будівлі і сказав, що якщо маємо міцний фундамент, то нам просто нічого боятися. Тому дуже важливо у ці основи віри християнської закладувати Слово Божє, що воно Богу надихнуте, сам Бог, його характер, вивчати, що таке церква, чоловік і гріх, що таке спасіння, символи віри основні, історію церкви, навіть коротко, звідки що з'явилося, останній час, тому що дуже багато Святе Письмо каже, з приближенням приходу Ісуса Христа дуже багато буде лже-вчителів і вчень, і лжепророків, і пророчеств. Тому люди, котрі самі мають відношення з самим Богом і мають твердий фундамент в Слові Божому, вони встоють. Про це сказав Ісус Христос, Євангеліє від Матфія. Пам'ятаєте, що на кінці Нагорної проповіді Він казав, що важливо, на якому фундаменті будується наша будівля, наша духовна будівля. Якщо на прочному фундаменті, міцному, то воно встоїть. Навіть якщо будуть бурі, якщо будуть цунамі духовні, вони встоять. Якщо ні, то буде все розрушено. Тому, шановні, просто побуджую вас не тільки благовістити Євангеліє, але і робити зразу учнів всіх людей, і закладувати міцний фундамент і в своє життя, і допомагати іншим людям. Благословляю вас, Андрій Дудко, Вишневе, Україна.
Люблю вас всіх, шановні, і дякую всім, хто допомагає нам в служінні благовістя. І фінансово, і молитвами, і підтримкою гарними, добрими словами. До зустрічей! Нехай Бог дає вам наснагу, Божу ласку в кожному дні і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.